Медичні послуги наближені до людей. В рамках відзначення Всесвітнього дня серця на Вічовому майдані Івано-Франківська відбулася акція «День здоров'я». Всі охочі могли пройти безкоштовне обстеження та отримати кваліфіковану консультацію не лише кардіолога, а й інших спеціалістів. За декілька годин стан свого здоров'я перевірили понад півтисячі містян та гостей. Як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Від ранку на Вічевому майдані людно. Тут працював медичний автобус, у якому франківці могли безкоштовно отримати чимало медичних послуг та консультацій.
Ми хочемо наблизити послуги до містян, до гостей міста, які можуть, прогулюючись вулицями Франківська, звернутися за консультацією до лікаря, отримати поради щодо здорового способу життя, щодо правильного харчування, щодо рухової активності. Тим самим, дослухавшись до цього, попередять серцево-судинні захворювання в першу чергу.
Під час акції містяни могли пройти експрес-тестування на вміст рівнів цукру та холестерину у крові. Фахівці вимірювали артеріальний тиск та надавали консультації щодо дотримання здорового способу життя.
Все добре, тиск в межах норми. Пацієнт запитував, скільки він може кави приймати, так як він дуже любить каву. Пульс у межах норми, сатурація також в межах норми.
Це є дуже важливий захід, так як не кожна людина хоче йти до поліклініки, навіть якщо це людина, яка працює з понеділка по п'ятницю, вона працює, а от сьогодні вихідний день, що є більша можливість, щоб людина прийшла сюди. Ми вимірюємо артеріальний тиск, пульс оглядаємо, є можливість зробити кардіограму, флюорографію, провакцинуватися.
Багато містян звернулися за консультацією до вузькопрофільних спеціалістів, зокрема сімейного лікаря.
Нема черги тут скоро і дуже, ну, я бачу фахівці, хороші врачі, я оприділив, а до лікарів я у такому віці, ну, боюся йти.
Втім, чи не найбільша черга до реанімобіля. Тут людям робили електрокардіограму з розшифруванням та консультацією кардіолога.
Це є машина, яка максимально оснащена різноманітними девайсами, тобто в нас є різноманітні ЕКГ-апарати, які дозволяють зняти обстеження в різноманітних інтерпретаціях, називаємо це так. Тобто в нас є більш такі експрес-методи зняття ЕКГ і є більш такі точні. У випадку, якщо нам необхідна додаткова консультація нашого консультанта, який працює в круглодобовому режимі в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у нас є отакий апарат УВ-Карт 100, яким ми можемо не тільки знімати електрокардіограму, але і надіслати його в онлайн режимі, це обстеження, нашому консультанту. Відповідно, Консультант одразу нам передзвонює або ми зв'язуємося в телефонному режимі і може нам чи надіслати зразу розшифровку кардіограми, чи може нам її продиктувати.
Які засоби для надання екстреної медичної допомоги мають бригади, розказали франківцям лікарі, а також провели майстер-клас із надання домедичної допомоги.
Ми мусимо розуміти те, що чим вчасніше ми почнемо лікувати, або чим вчасніше ми розпочнемо надавати допомогу людині в критичному для життя стані, тим більший ефект буде від цієї допомоги, і ми зможемо зберегти не тільки життя, але й зменшити рівень інвалідизації наших пацієнтів.
1000 медичних послуг за 5 годин – результат акції «День здоров'я». Охочі також могли і провакцинуватися від ковіду, дифтерії та правцю.